Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відосика. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і також дякую тим, хто оформлює спонсорство або ж залітає на стріми з донатами. Дуже вам величезне, неймовірне дякую за вашу підтримку. Також дякую тим, хто просто залітає на стрімчики або постійно дивиться відоси, тицькає вподобайки. Дуже вам за це дякую. Також нагадаю, що в мене є свій телеграм-канал Daddy два крапка нуль, посилання є в описі, а також в закріпленому коментарі. Можете перейти туди, там у нас новини по грі. Ну і, в принципі, іноді бувають розіграші. Якось так. Ну і сьогодні в нас з вами буде огляд е, RakKpz сімдесят. Не знаю, чому саме рак. Дуже цікаве, е, дуже цікавий, дуже цікава приставочка, скажімо так. Е, <clears throat> це, в принципі, аналог, копія Kpz сімдесят. Даний танчик можна грати тільки в режимах. Це новий танк. Е, у нас є такий, з такої серії танчик е, sheridan missile. Типу, це коли виводили Шерідана, ну, коли виводили, не то що Шерідана, виводили ракети з гри. Гравцям як компенсацію подарували даний танчик, яким можна грати в режимах, але кидаючи ракети. Так ось, з'явився Kpz сімдесят, танчик такий же самий, тобто по ракетам теж можна кидати ракетами. Взагалі, я вже раніше у відосі казав, що якщо ви введете в гуглі даний танчик Kpz сімдесят, то він буде вибиватися вам як ракетний, тобто була можливість кидати ракетами. Якось так. Тому в нас з самого початку Kpz був звичайним танком, без ракети, і розробники вирішили трішки додати якоїсь історичності, чи як це правильно буде звучати, я не знаю. <clears throat> Ну, те, як воно написано, типу, скажімо так. В принципі, ми порівняємо дані танчики, які зміни в них, да, типу, щоб ми розуміли, який з них там, чи покращились якісь характеристики, чи погіршились, щоб ви розуміли. Ну і також трішечки скажу декілька слів за те, що даний танчик, як я розумію, можна буде забрати з дев'ятого січня, якщо ні, то можливо пізніше. Що потрібно для того, аби забрати даний танк? Треба перемагати. Все просто. Перемагаєте в рандомі, вам дають дві проксі, тобто дві валюти. Перемагаєте в режимах не на ракетних танках три. Як я розумію, якщо ви перемагати будете на RakKpz сімдесят, або це, мабуть, буде sheridan missile, не знаю, треба буде спробувати цей момент, то ви будете отримувати чотири валюти за перемогу в режимі <clears throat> на даних танках, тобто або Kpz сімдесят, або е, sheridan missile. Але за Шерідана точно не знаю. Це поки що пальцем в небо, можливо, тільки КФПЗшка. Це такий момент. Е, тому даний танчик можна забрати, до речі, буде на халяву. Якось так. Все легко. Е, давайте тепер зрівняємо, бо заради цього ви сюди і прийшли. Так, новий Kpz сімдесят. Е, дивимося е, Живучість дві тисячі чотириста дев'яносто один, башта двісті п'ятнадцять, корпус сто сорок три. Стрільба в нас шкода на хвилину дві тисячі п'ятсот, час перезаряджання дванадцять дев'яносто п'ять, ну для десятого рівня для важика дві тисячі п'ятсот це таке собі. Середнє пробиття броні двісті п'ятдесят, кумулятивами триста десять пробиттям. Середня шкода п'ятсот сорок, кумулятивами чотириста вісімдесят. Час зведення чотири чотири, розкид на сто метрів нуль двісті вісімдесят п'ять. Кути вертикального наведення донизу у нас мінус сім, до, до гори плюс п'ятнадцять. Максимальна швидкість сорок шість вперед, тринадцять назад. тринадцять назад це маловато, якщо що. <clears throat> Це характеристики нашого нового, скажімо так, аналога. Старого. Башта двісті п'ятнадцять, корпус сто п'ятдесят, тобто видно, що в нас трішки корпус порізали на сім міліметрів. Стрільба, шкода на хвилину дві тисячі п'ятсот сорок сім у нашого, е, скажімо так, звичайного ка еф пе зет тринадцять дев'ятнадцять, тобто КДшка трішки більша. двісті п'ятдесят два пробиття більше, кумулятивами триста десять однаково, середня шкода п'ятсот шістдесят, чотириста дев'яносто, кумулями там у нас чотириста вісімдесят, до речі, тут чотириста дев'яносто. Тобто тут трішки більше шкоди в нас. Е, час зведення чотири, трішки краще, там у нас чотири чотири, розкид на сто метрів нуль двісті дев'яносто два. Ну там, по-моєму, краще у нас розкид. Кути вертикального наведення однакові, максимальна швидкість сорок три вперед, п'ятнадцять назад. Там у нас було трішки інші характеристики, у нас там мінус тринадцять назад. Тобто по максималці вперед-назад тут є різниця. Назад ми тут швидше їдемо, а вперед повільніше в зрівнянні з аналогом. Якось так. Також, до речі, такий маленький моментик, тобто по спорядженню. У нас тут додали суперфорсаж. Це в безкоштовного ка еф пе зе, якого можна буде забрати. Тут же в нашого звичайного суперфорсажа немає, у нас тут є вольфрамовий сердечник. Якось так. Ну, у нас тут, в принципі, і маневреність, тобто цей танчик більше роблять таким більш маневренішим, тому що, якщо ви можете побачити, у нас там сорок три максималка вперед, тут сорок шість. Різниця є. До речі, ось про механіку написано, що, що таке пе те ка ер. Добренько, далі. Амуніція. По амуніції, до речі, у нас тут в нашого е, нового танчика е, шоколад. Посилений навісний захист є. І поставив шоколадний батончик ще. Е, в принципі, до речі, я думаю, що, скоріш за все, можливо, навіть захи-, навісний захист тут можна і не ставити, хоча, скоріш за все, я би поставив, тому що це дає до хпшок. Можна поставити або тут прибрати шоколадний батончик і, скажімо так, поставити на поліпшене пальне, щоб ми швидше їхали, так у нас маневреність все-таки непогана.
Е, Або ж, в принципі, залишити шоколадний батончик, е, прибрати посилений захист і поліпшене пальне тикнути. Таким чином, типу, е, міцність даного танчика в нас буде менше. Якщо ми при таких параметрах подивимося, міцність нашого танка дві тисячі триста п'ятдесят. У нашого ка еф пе зе, який зараз у нас існує, дві тисячі чотириста. Тобто вона буде меншою. Ну, типу, дві тисячі триста п'ятдесят це дуже мало. мало. Але п'ятдесят, п'ятдесят, якби і не так і велика різниця, знаєте, типу, ну, зараз покажу. дві тисячі триста п'ятдесят. Ну, п'ятдесят, начебто, і невелика різниця. В принципі, можна цим і пожертвувати, як мені здається. Е, добренько, далі. Боєкомплект. У нас тут кумулятивний снаряд. В принципі, тут все вказано. Має високе бронепробиття та шкоду, зберігає бронепробиття на відстані, у разі зіткнення з танковими екранами та гусеницями бронепробиття снаряда значно знижується. Не рикошетить. Якось так. Е, далі, по обладнанню. Гарматний досилач. Е, ну, я подивився, да, будуть мені зараз спіци будуть казати, та ти що, каже, катає на каліброваних, ти що, ти що. Е, такий момент. Е, для того, аби пробивати ракетами, ну, кумулятивне пробиття в триста п'ятдесят це дуже непогано. Тому що якщо частенько будете кидати ракетами, це якраз, ну, будете частенько пробивати. триста десять це теж непогане пробиття, да. Але воно не ідеальне, воно там ще десять міліметрів прибере і воно як в ес те якоїсь десятки. А в нас рахується в ес те десятки кумулятивне пробиття як одне із самих слабких, тому що в основному файне пробиття це в пе те, у важиків, а в ел те ес те воно гірше на голді. Якось так. Тому тут уже вирішуйте самі, що вам ставити. Я поставлю поки що на гарматний досилач, покатаю так, подивлюся, як воно буде. Далі, якщо мені я побачу, що я частіше не пробиваю, бо воно мене починає бісити, я поставлю собі на калібровані снаряди. Тобто треба пограти і зрозуміти. <clears throat> Якось так. Е, захисний комплекс, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, посилена броня, е, посилений механізм наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами до швидкості і першокласне спорядження для того, аби час, е, до часу дії спорядження. Ну тут я, мабуть, би, скоріш за все, <clears throat> поставив би краще систему подавання спорядження, бо у нас швидше буде кидешити споряга, і це якраз треба в режимах. І плюс ще швидше буде кидешитись форсажик, тому, мабуть, оцей параметр буде більш кориснішим, як на мене. <clears throat> Ну що, погнали в режимчик, зіграємо на даному танчику. Тобто, в принципі, по характеристикам даний танк роблять ракетний оцей КВПЗшку, роблять його більш маневренішим, ніж наш зараз танчик. І, скажімо так, в принципі, по всім іншим характеристикам він плюс-мінус, ну, такий же. Такий же. Тобто, <clears throat> немає якихось, як то правильно сказати, ну, якихось прям таких прям сильних відмінностей, да, від аналога. Десь там трішки прибрали, десь там.
Бемс. Файно. Блін, дуже цікаво, дуже цікаво це робити на K P Z. Ну, типу, ну що це за вкат такий? Добре, ми не будемо на першій лінії, питань немає. Так, звалимо. І видамо. Давайте звалимо подалі, бо якась трішечки упорочка, яка мені не подобається. Добрали. Так, чекаємо. Я не знаю, чи варто впорювати. Типу, не дуже би сильно і хотілося. Чекаємо, все, погнали далі. Це режим! Ти стоїш в кущах, зараз мені почнуть казати. Дядьки, кожен грає як хоче. Кожен грає як хоче. Я розумію, що це режим, але в деяких моментах я можу, можу робити деякі речі, які не будуть, скажімо так, сходитися з вашим, з вашим світоглядом. Так буде правильно. Я провтикав трішки, що в мене були ракети не цей. Саме краще ставати, до речі, щоб це, щоб кидати ракети, отак десь на якихось е, пагорбах, тому що ідеальніше закидувати. Супер, але не пробив. Не пробив! Було би триста п'ятдесят, пробив би. Було би триста п'ятдесят, пробив би, бо тут важче просто важче <coughs> орієнтуватись на дистанції, важче вицілювати, скажімо так. Це, мабуть, правильніше буде. Ай, ну що таке? Блін, ще щось з керуванням не те. Таке наче перший раз. А, я зрозумів. Я не перевернув все. Я геть забув. А що це його не забрали? Все. Ідемо в next. Мінус двадцять давайте. Отак. Не будемо сто десять до шкоди тараном. Да, це фан-режим, тут можна робити все, що хочеш, але я хотів би трішки довше просто пожити, тому я десь можу робити, десь там стати в кущик, щоб довше пожити, понакидувати, якщо того, того вимагає ситуація. Е... Але, звісно, це режим, тому треба впарюватись, це все зрозуміло. До побачення. О, класно. тисяча п'ятсот. Відчайдушна стрілянина. Добре, треба, коротше, десь далі стояти. Просто тупо стояти і дивитися, де чуваки будуть, і кидати з дистанції.
чотири одинадцять рахунок. Імба. Тобто ракетами толком і не пограли, до речі. А, кайф. Все, габела мені. Все. Пограли. Добре, йдемо зараз в next бій. Дивимося, що там буде. Так, поїхали. Ще раз другий бій зіграємо, подивимося. Бо якось одного бою мало. Ой, цікаво, цікаво. Ну, давай на форсажику. Хоча у нас є ця штука ще. Ну ладно, швидше доїдемо. Це ж я забуваю, що це ще ж впарюватися в танчик будуть. Так, зараз. Блін, поворот, конечно, повільнуватий. А. Ха! Викуси! <laughs> Як я вмію. Єдине питання тільки в іншому. Е, е, в іншому, що я тут один. Повільний поворот трішки. Ну таке, треба звикнути, треба звикнути. Ну ладно. І ладно. Ми гріль більше напрягає там, що він просто безнаказано мені кидає. Дід не пробив, в каток залетіло. Мені оцей гріль мене починає трішки турбувати. Ну, як то, нервуюсь. Нервувати мене починає. Треба зараз з ним поговорити трішки. Зараз ми поговоримо. А, ти диви який. Трішки не встиг ще. Так, останнє потойбічне. Давайте до швидкості. Ой. Так, поїхали.
Класно. Влучив. А не турбує нікого, що вони базу беруть, типу, це так і треба. Ну, мені треба було збити. Вже просто базу би забрали. Просто би базу забрали, бо в нас Тімаш не грає взагалі. Ай, добренько. Поїхали. Ну, типу, ми ракетами і не встигаємо десь кидати, тому що настільки бої дуже цікаві. Тобто ракети більше будуть, як я розумію, е, як можливість в якійсь ситуації дати. А от грати на них постійно тут, ну таке. Це вже таке, таке питання. До побачення. Той гріль, до речі, досі живий, походу. Так, у мене мета гріля забрати. Що ти там уже свої... О, не влучив, да? Буває таке. До побачення. Ну, зараз мені нащо тими ракетами кидати, як мені вигідніше кидати просто. Так, там зараз гріль, до речі, ще повинен буде приїхати. Це він не приїхав ще. Ні, ну цей А Ц, він мене реально починає трішки хвилювати. Ну, маустанк. Угу. чотири ка. Ну тут хоч більш-менш ми хоч щось накидали. Добре, гриля танканули. Файно, п'ятсот тринадцять. Все. Ну, все, що ми змогли зробити, ну в цьому хоч уже, уже хоч не це, не впав бруд обличчям. чотири сімсот зробили. Е, не знаю, що сказати насправді. Я думаю, що варто, мабуть, буде ще одну катку зіграти, тому що дві якось маловато мені таке начебто. Е, по враженням, ну я не знаю, типу, ну це той же самий ж RakKpz сімдесят, просто, просто з ракетами. Ну це так і є, по фактично. Просто з ракетами. А ось чи ці ракети потрібні будуть в режимі, Ну, дивіться, типу, скільки разів за бій я їх задіяв. Ну, от реально, коли вони мені потрібні. Єдиний раз за бій я їх задіяв, це коли я по грилю дав, і то я зробив це навмисно, щоб просто потестити ці ракети. Бо мені не вигідно на таку дистанцію, коли я full open, кидати ракети. Тобто мені простіше було просто вицілити і закинути так. Тобто ракети це більше для того, аби дати е, за укриття, коли ти стоїш, чекаєш, просто боїшся виїхати, або там бабаха, або ще якась двіжуха. Ну, тобто якось так. На шеріку це, ну, по-своєму прикольно. Типу, шерік, шерік і ракети це прям, ну, топчик. Типу, танчик цей, ну, він повільніший, хоча вони його зробили більш е, е, маневренішим, скажімо так, швидшим. Не знаю, треба ще тестити, грати. Ну, це непогано, типу, ок, на халяву забрати, типу, питань немає взагалі. Най буде. Не є поганим точно. Ну, але... Клас. Але от чи мені зараз ракетами давати, чи мені простіше дати... Простіше дати просто тичку. Так, поїхали сюди. Ну, давайте ракетами дамо. Бем! Що це, ми дарма їх задіяли, чи що? Файно. От якби це було в рандомі. Хе. Туди їдь, диви, я якраз тебе розвернув. У мене є ракети. Дивись уважно. Бем. З катком. Оу! Magic. Magic. Таке бува. Так, форсажик. Ні, ну, fun. Fun, але треба враховувати, коли це без... Коли це поки що без ракет. Типу, тоді да. Як ти ракети кидаєш, типу, і ти отримуєш більше, чим ти, чим ти даєш. Таке, коротше. Спірний моментик. Але на халяву ок. Типу, в принципі, я вважаю, що це покращена версія ка пе зе все-таки в якомусь плані десь. Бо... Окей. Отут, наприклад, я стою, отут класно це робити. Але ж нікого немає, ти бачиш? Ніхто не світиться.
Добре. Хоч буде одна перемога в режимі, чи не буде? Буде чи не буде? О, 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 бачиш? Оце заради таких приколів є оця ракета. Ну, почекай. І немає його, ти ба? Тут мені вигідніше просто дати. Ух, боляче. Файно. Трішки живем. На що так впорювати? Хочу ракетами. Нє. Отако легенько. Я думаю, що, до речі, ще залежить, який режим. От, типу, режим десь десять на десять або там п'ять на п'ять, типу, я думаю, що там прикольно буде. Ну, тобто, не у всіх режимах е, даний К Ф П З буде прям, ну, от, імбою, да, типу. В якомусь режимі йому буде прям файно гратися, мені так здається. Ну, давайте потестимо, що я дарма його. Ха-ха! Ха-ха! Ну, це прикольно, але теж треба, блін, наловчитися так робити. Ай, гріль, ах, і гріль, ох же ж і хочеться по мені дати, ну. У мене ракети є. Ой, куди я тебе не пробив? Як я його не пробив? Куди? О, інферно. А, отут зараз мені би таранити, а не ракетами кидати. Ну, хотілося просто найбі... ну, чи... частіше е, те... потестити ракети, подивитися, як вони, як він з ракетами грається. Так. <laughs> Файно.
Та що ж таке, а? Є такий контакт. Перемога навіть. Отакої. Навіть перемога. Так, поїхали. Т п'ятдесят чотири Е один. Так, мене десь уже тяжик висвітив, скоріш за все. Так, а ну давайте ракетку. Мяу, бем. <gasps> Інферно ще спрацював. Оце потужніч. Файно. Так, гріль. Боляче. Ну от файна катка. Файна катка. Ні, в деяких моментах це буде рятувати ці ракети, да. Факт. Але отут ними кидати, ну, сенсу ніякого, чесно, не було. тисяча сто. А що? А чого? Бо в мене інферно. Що таке? І диви, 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 диви. Ну, куди ж він поїхав, цікаво? Направо, наліво? Наліво, мабуть. А, жук такий, ти тут. На тобі легенько. Е, щоб бехами грати, типу, приловчитися. Ну, бач, на третій бій я більш-менш приловчився, і мапа дозволила то все зробити, як то кажуть. Бемс, з вертушечки. Файно, оця катка файна. одинадцять шістсот. Прям файно показала. М-м- По враженням, ну, типу, той самий К Ф П З. Відмінності прям сильних я не бачу. Десь плюс, десь мінус і додали ракети. Звісно, в деяких, я ж кажу, в деяких режимах це буде е, реально плюсом, ці ракети. Реально плюсом. Е, сказати, що прям він став гірше або прям сильно покращився від звичайної К Ф П З, ні. Якось так. В принципі, цікавий. На халяву, типу, заберу однозначно, най буде. Звісно, вам вирішувати, чи хочете ви його забрати, це вже таке питання. Я показав, який він, а ви вже вирішуєте самі. Всім дякую за перегляд, зустрімося з вами в наступному відео. До зустрічі.